Він розцвів, цей мак, бачите? Нічого незвичайного. Як для мака, це притаманна квітка. Мені дуже подобається. Колір яскравий, яскравий. Це тут він, сонечко його освітлює, тож він не такий яскравий. Це треба зняти у другі години дня. Так, і що? Кермек, зараз я обіцяла. Бегонія, пам'ятаєте, вона у мене згнула. Відновилася повністю. Гарна квітка, я люблю такі квіти, котрі хочуть жити і дають жити іншим. Тобто мені. Я дивлюсь на них, на цю красу. І живу, і радію. Так, до кермеку йду. Ні, він ще не розпустився так, як треба, але все одно, ну, також сонце попадає. І що в мене за напасть? А напасть у мене ось така. Ви бачите оцих здорових ос? Я не знаю, це не шершні, це не оси. Ось подивіться. Я не можу підійти до того куточка полити нічого. Вони на мене вчора як налетіли, то я не знала, куди бігти. А так як я знову затіяла рахубу з моїм басейном, ну, це був басейн для онуків, тож доріжка у мене тут уся завалена, я не можу пробігти. Я не знаю, як вчора, ну, буквально перелетіла через це каміння. Я ще не знаю, куди його мені подіти. Ось, бачите, все, що витягла з цього басейну, з цієї водойми. Те й поклала. Вчора я не могла працювати, тому що в мене вчора був день сплячки після тривожної ночі. Взагалі руки не стояли, ноги не ходили. Ой, ну, це минулося. Ось вже новий день. Я обіцяла показати. Ось десь вони відлетіли, а он де вони літають на горі. І ось, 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 дивіться. Дивіться, який він дебелий, ось на клематисі сидить. Жовта жопка така. Ой, тікаю. Гляньте. Щойно я трішечки приближуся до цих квітів, і вони вмить налітають. Так ось, я покрутилася трішечки. Ось треба зрізати цю. Самшити треба приводити у порядок вже. Вони відросли. Все квітує, все буяє, все таке гарне. Деревій.